Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогоднішній вечір хочу роздумувати над добре знайомим місцем, але дуже важливим. І сам Ісус сказав, що це перша заповідь. Перша, значить, найважливіша, найцінніша для нас. І читаємо Євангеліє від Марка, 12 розділ, з 28 вірша. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповів їм, приступив та й спитався його, тобто Ісуса, котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний, і люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша.
Коли Господь давав цю заповідь і говорив про неї для нас, Він говорив, що Він свої відносини з нами, з людьми, хоче будувати на основі любові. І коли ми читаємо Слово і роздумуємо над тим, як Бог будує відносини з нами людьми, то ми розуміємо, що Бог з людьми будує відносини на основі любові. Бог нас полюбив. Бог полюбив світ, Бог полюбив грішних людей. Він полюбив тих, хто від нього пішов, хто відступився від нього. І ми читаємо, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. Бог так полюбив світ. Ось основа, на чому будуються відносини Бога до нас, людей. Відносини з нами, з людьми Божі. І Господь взаємно чекає від нас, щоб ми теж Його любили. Господь чекає від нас любові. Чи можна любов вимагати? Чи можна примушувати когось любити себе? Я думаю, це неправильно і нерозумно. Любов – це вільний вибір нашої душі, нашого серця. І Господь дає нам можливість вибрати любов і полюбити Його. Він вселяє в нас цю любов, Він дає нам здатність любити Його, але це від нас залежить. Ми не силою любимо Господа, ми любимо Його від бажання нашого серця. Ми любимо тому, що ми так вибираємо любити Його або любити когось іншого, або любити щось інше. І взагалі любов – це те, що керує нашим життям, те, що направляє наше життя. Кого ми любимо чи що ми любимо, на те ми витрачаємо час, на те ми витрачаємо ресурси, кошти, ми те хочемо робити, ми до того прагнемо, ми з тими хочемо бути, кого любимо. Це те, що є змістом нашого життя. Любов, вона керує нами. І Господь хоче, щоб наші відносини з Ним, вони керувалися ось любов'ю, цим почуттям, почуттям нашого серця, почуттям нашої душі, щоб ми вибрали ось любити Його, любити нашого Господа Бога. І коли Господь говорить про цю любов, Він характеризує деякими словами, як ми маємо любити. І тут, в цьому вірші 30-му, говориться, одне слово повторюється. Люби Господа Бога свого усім серцем, всією душею своєю, всім розумом своїм і всієї сили своєї. Господь говорить про повноту всім серцем, всім розумом, всією душею, всією цілою силою своєю. Тобто Господь не хоче, щоб це була якась частинка нашого серця, нашої душі належала Йому. Він хоче повністю, 100%, щоб ми його любили, повністю належали Йому, щоб в нас був один мотив в житті, який керував би всім, любов до Нього від всього серця, від всієї душі, від всіх сил наших. І коли далі Ісус говорить, ось оцей вірш, Він говорить про, можна сказати, певні сторони нашого єства, певні, ну я не знаю, частинки, певні аспекти нашої внутрішньої людини. Він каже всім серцем, всією душею, всім розумом, всією силою. І от я роздумував, як розділити це все. Це важко десь серце відділити від душі, від нашого розуму і від всіх сил наших духовних і фізичних. Воно все зв'язано. Але в кожному цьому слові є певний свій нюанс, є певна своя якась сторона нашого єства. Любити Господа всім серцем – це десь говориться про щирість нашу, про нашу ось цю віддачу Йому. Всім серцем полюбити, все наше єство, всі наші почуття. Ось це означає любити всім серцем. Любити всією душою – це ці наші почуття, наші наміри, наші бажання, наші емоції. Ось ці різні наші ось ці психічні, активні дії, які ми можемо проявляти в нашому житті, вони повинні бути наповнені любов'ю до Господа. Любити всім розумом. Тут, мені здається, можна більше говорити, тут можна більше пояснити, якось мені це більше зрозуміло. Любити розумом – це значить думати про Господа, думати про Його якості, думати, який Він, як Він себе проявляє по відношенню до людей, до мене, яким я сьогодні побачив Господа в своєму житті, яким я бачу Господа на сторінках Писання і яким я бачу його в житті, в тих обставинах, які навколо мене. Роздумувати про Господа, роздумувати про Його Слово, про Його заповіді, про Його повеління, роздумувати про своє життя. Коли я роблю якесь рішення в своєму житті, чи я керуюся Словом Божим, чи я керуюся своїми бажаннями, своїми емоціями, чи я взагалі нічим не керуюся, просто спонтанно дію. Ось тут треба включати розум, включати наше мислення. І це має бути Любити Господа розумом. Ось це має керувати нас, нашими думками. Любов до Господа розумом нашим, нашими думками, нашим мисленням. Любити Господа всією силою – це, напевно, ось ця інтенсивність, це ці наші зусилля, які ми направляємо у всіх наших справах, у всіх наших почуттях, у житті нашому, у нашому ось цьому внутрішньому відношенні до Господа. Господь від нас ось чекає, щоб повним серцем, цілою своєю внутрішньою сутністю ми любили Його. І любили ось різними цими з різних сторін, які є в нашій внутрішній сутності, ми його любили. І цим Він буде прославлятися, цього Він чекає, цим Він буде задоволений. Це буде приносити йому задоволення від нашого життя. Це його перше бажання, це його перша заповідь. А для нас це перше завдання, перший екзамен, наскільки я люблю Господа, наскільки я віддаюсь Йому, довіряюсь Йому, наскільки я хочу бути Йому любим. Нехай Господь благословить нас і нехай Він буде прославлений сьогодні і навіки в нашому житті. Йому слава навіки. Амінь. Помолимось.